Громадяни, всім привіт! Пройшло вже декілька тижнів з того моменту, як мапа Dust2 повернулася до змагального мапулу в CS2. Я все так само її ненавиджу. Я просто, мені здається, що жодного матчу на ній не виграв, але гранатки на ній я пошукав. І створив 10 <laughs> своїх найулюбленіших розкидок на цій мапі. Такий собі топ, записуйте і використовуйте потім в матчах. Поїхали! Розпочнемо з класики. 10 місце — дим на X. Всі його кидають, хоча в CS2 він вже не такий ефективний, як він був в CSGO. Щоб його кинути, приходите в цей куточок і наводитесь на ось цей куточок. І робите jump throw. Будь ласка, перестаньте бігати аж сюди, витрачати зайву секунду на те, щоб поставити приціл і свою модельку. Можна це зробити ось так. Професіонали, звичайно, скоро дуже вивчать всі гранати ці по респам. Але чому в CS2 цей дим став менш ефективний? Тому що є хаєшка. Ви приходите в цей кут, між цими воротами на землю наводитеся, кидаєте, і дим на X відсутній. Повністю. Дев'яте місце — розкидка Б-плента з теровського респа. Дим на ворота, приходите от в цей кут машини, наводитеся на правий верхній кут цього ромбіка і робите forward jump throw. А дим у вікно, ну я от, наприклад, кидаю звідси, прийшли в цей куточок, навелися на ось цю крапку, почали бігти, і в момент, коли приціл ось тут на цьому даху, ви робите jump throw. І у вас дим у віконце, ну а це до цього ми кидали дим у ворота. В чому мінус і чому тільки на дев'ятому місці ці гранати? Тому що вони дуже жорстко палять ваш вихід. Я коли бачу, що летять ці гранати, ну одразу молік, дим в тежку летить і важко з цим щось придумати. Ну і давайте я також вам як бонус покажу ще один дим, який летить в вікно з цього куточка. Навелися ось на цей там квадратик, чи що там. Да, ось тут якийсь такий котик. Вон котик якийсь тут є. І forward jump throw. І у вас ідеальний теж дим у віконце. На восьмому місці розкидка лонга. Тут у нас є декілька гранат, ті самі, що і були в CSGO. Якщо ви хочете, щоб вони по таймінгу відкривалися, то ви кидаєте їх з респів. Я цим ще не заморачувався, але я вам покажу прикольну варіацію, щоб ви шукали з респа варіант саме цього диму. Чоко теж цікаво, прийшла дивитись розкидку лонга. Добре. Приходите до цього кута, вирівнюєтеся, дістаєте дим і наводитесь от сюди. І робите jump throw. Дим прилітає не просто на лонг, він прилітає от сюди. І розкривається двоповерховим, і розкривається супер широко. Таким чином, що гравець от тут навіть стоїть і він не бачить. Уявіть, як важко захисту буде тут щось придумати. Для напада створюються класні умови, але знову ж таки, все питання в таймінгах. Альтернативно, цю ж гранату ви можете дати із цього куточка, ставити приціл ось тут, на куту.
І полетів. І ось він теж прилітає на старт лонга і розкривається так само широко і зверху. Як на мене, нова мета. Але для того, щоб вийти на лонг, не забувайте і про флешечки. Стандартна, як і в CSGO, я її кидаю, вона залітає. Прийшли і понизу цієї пальми за допомогою jump throw кинули. Трошки більш пізні прийшли до цього ящичка і навелися на середину червоного віконця, зробили jump throw. Ця флешка, вона ось тут вже за воротами розкривається, і вона не сліпить тих ваших тімейтів, які вийшли на лонг. Чоко теж запам'ятовує гранати, да? Ну ти хоч запам'ятовуй щось, а то це тільки дивишся і все. І також, якщо ви вже на лонзі, то є дуже класний, простий, ефективний, легкий і стабільний дим на прохід вже лонга. Прийшли от сюди в куточок, затисли дві клавіші миші, навелися, бачите, тут на трубочці є така як якась історія кругла. Ось вона, на неї навелися і jump throw. І у вас один дим, який перекриває повністю ну, весь прохід. І ви можете під ним проходити собі впевнено, і у вас ну, тут набагато менше шансів, що вб'ють. То, щоб не кидати його з руки, не залишати gap, то от так от можна однією гранатою все це питання вирішити. Єдиний мінус, летить воно дуже довго, тому кидайте його заздалегідь, бо ви тут вже 20 разів встигнете пройти той лонг, поки та граната розкриється. Тож, якщо у вас є якісь швидші варіанти, і також стабільні і прості, то буду радий побачити. На сьомому місці дим з буста. Уявіть собі, що у вас є завдання бустанути ваших тімейтів на шорт. Ви приходите на ось цей ящик і просто встаєте, тімейти з ось цього ящика застрибують на вас і йдуть далі на шорт. А ви можете, знаходячись в цьому ж самому місці, головне дочекайтесь, поки ваші тімейти застрибнуть, навестися от на ось цю стінку, але десь посередині між тарілкою і антенною, тобто ось так десь, і зробити jump throw. І ваша граната прилетить на лонг. І знову ж таки, як і в усіх, я так розумію, гранатах на Дасті, важливий таймінг. І якщо ви спочатку бустанете своїх тімейтів, а потім кинете цей дим, то суперник 20 разів вже вийде на лонг. І там просто зазвичай на лонг виходять і не дивляться, що там летить в ту банку. Правильно? Навіть молік не завжди зупиняє напад. Тому все одно краще цей дим кидати, коли хтось з ваших тімейтів все ж іде на лонг. Тобто одного ви бустанули, один пішов, дав молік в банку, і ви кинули цю гранату. Ну або кидати і сподіватися, що ніхто лонг не вийде. Тут вже, як ви відчуваєте момент, гру і характер дій суперника. В будь-якому випадку цей дим можна використовувати для того, щоб, наприклад, ресмокнути лонг, фейкануть, що ви є на лонзі. Використання може бути різне. На шостому місці розкид зіга. Тут ще, я думаю, мета буде дуже серйозно змінюватися, але давайте покажу вам мої улюблені гранати, які можна кинути з шорта. Перше, це дим КТ, такий самий, як був в CSGO, прийшли в цей кут, навелися на кут будівлі, кинули.
І дим прилітає в КТРС по центру і все закриває тут без шансів. Альтернативно, оце вже цікаво було мені, можна прийти в цей кут, навестися між двома ось цими, бачите, такими великими листочками і кинути просто ЛКМом без всяких jump throw. Дим летить трошки довше, але теж закриває КТРС. Також не забуваємо за класику дим під вихід на A-plant з шорта. Приходите в цей куточок, наводитеся на кут цієї дерев'яхи, кидаєте. І у вас дим, який дозволяє вам тут себе набагато вільніше почувати, вийти ширше і так далі. Але що я побачив нового в розкидках, це ось такий от дим, який вже активно юзають багато про-команд. Приходите в цей кут, коли у вас вже лежить цей дим, присідаєте, знаходите на ящику ось цю якусь історію, встаєте і кидаєте. І ви отримуєте дим, який падає ось тут на ліфті. І подивіться, як він високо розкривається. І разом з димом, який я вже показав, так, який можна отак от кинути, у вас утворюється стінка, якою ви можете спокійно пройти на плент. Отут щілина, вона може бути, тож про неї теж не забувайте і знайте, тут же як дим ляже. Іноді може трошки краще, іноді може трошки гірше. Як альтернатива, ще теж з цього кута можете давати дим ось тут, по підлозі, по рівню підлоги. І також ось цей. І ось тут, мені здається, щілина буде ще менша. Ось ви виходите, ось він дим розкрився, і ось тут, ну, майже немає її. Тобто авік на лонзі, ну тільки якщо тут буде стояти Маркелов, то він вас б'є. Ну, можливо, девайс. Всі інші снайпери не впораються. На п'ятому місці дим в ворота. І дим, пам'ятаєте, в CSGO ми кидали кудись ось тут чи ось тут, на якісь з цих штук, так, щоб тут в воротах, ну, завжди лежала димова завіса, ніхто не міг побачити, що там в мідлі відбувається. В CS2 можна кидати ось таким чином, прийти на цей куточок, навестися на ось цього квадратика правий нижній кут і зробити кидок двома клавішами миші. Ви отримуєте дим, який розкривається до самого низу, і ви можете спокійно залазити на шорт і не переживати, що вас там буде видно з мідла. Знову ж таки, не забувайте про хає, яка динає цю історію, ну, майже ідеально теж. Верхню частину тільки не закриває. На четвертому місці супер фейк дим на Б, який можна використати в фіналі мажору. Приходите в цей куточок, знаходите ось цю білу штуку і в її низ наводитесь. І робите forward jump throw. Тобто jump throw з кроком вперед. У мене це один бінд, дуже легко його використовувати. І ви отримаєте дим ворота стабільний, чіткий і якісний. В принципі, можна використати і для виходу на Б, не тільки для фейку. Бо раніше, пам'ятаєте, щоб кинути такий дим, в CSGO треба було тут ногу зламати. А в CS2 це стає набагато легше, тому що тут відкриті скайбокси. Тож можливості для фейків у нас Просто космічні. І ось це одна з них. До речі, перший Tier 1 LAN турнір, де буде Монте і Наві і вже Dust 2 в мапулі, це IEM Dallas. І на Favbet вже можна робити предікшени на перші ігри цього чемпіонату. От, наприклад, Монте гратимуть проти Vitality, мої співчуття, Наві проти BIG, тут же цікавіше. Якийсь несподіваний результат тут точно буде, тому що Best of 1 в Далласі, ну, не може бути без сюрпризів. Ну, давайте повіримо в Монте. Ну що тут, 40 гривень поставити на те, що хлопці Best of 1 у Vitality виграють. Все може бути. Тож подивимось, як піде в Далласі гра у фаворитів. Заходьте на Favbet, робіть свої предікти на цей турнір і дайте спорту себе підтримати. Лінк в закріпленому коментарі під цим відео.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Ну а ми повертаємося на Dust 2 і я готовий представити вам топ-3 своїх улюблених розкидок на цій мапі прямо зараз. Там, хто знає, може з'явиться щось цікавіше. Третє місце. Розкид з-під банки не просто в КТ. Я знаю, цей дим досить популярний. Прийшли в куточок на середину цього вікна, побігли і в кінці цього вікна зробили jump throw. Це дим ще в CSGO кидали. Але я аналогічним чином з цього ж місця вмію кидати ще й дим у вікно. Бачите ось цю антенку, наводитеся на правий її кінець, затискаєте, робите декілька кроків і jump throw. Мінімум кроків потрібно. І гранатка прилітає ідеально у вікно. І разом з цим димом в КТ, ну, вашим гравцям на Б буде зайти значно легше з мідла. Друге місце мого топу — це розкидка А-плента з цієї позиції на топ-мідлі. Це може бути або ефективний фейк, або ефективна допомога вашим тімейтам, якщо ви тут залишилися з гранатками. Отже, прийшли в цей куточок, присіли, дістали дим, навелися на кут цього ящика і зробили jump throw. В теорії можна навіть присісти, так, встати і теж зробити jump throw. І це дим на прохід лонга, ідеальний по центру, який падає і не залишає жодної дірочки для суперника, щоб побачити вас. І ваші тімейти можуть спокійно проходити лонг. Ну або це можна використовувати для ефективного фейку. Більше того, з цієї ж позиції можна дати і дим в КТ-респ. Приходите, бачите ось цю стінку і цей ящик, на куточок навелися і зробили jump throw. Я сам не вірю, що це настільки просто, але так, такі лайнапи існують. І ось вам прекрасний дим в КТ-респ, який теж не залишає жодної щілини і теж може бути використаний або для виходу, або для фейку. Люркери, які люблять розкидати свої гранати і потім десь в іншій ділянці мапи вийти, це граната для вас. Ну і мій особистий топ-1. Цю гранату я подивився на каналі Унарта і із великим задоволенням для себе її стирив. Тому що мені здається, що можна цією гранатою фейканути так, <laughs> що всі ваші enemy будуть в шоці. І що мені ще подобається в цій гранаті, це те, що нарешті нам знадобиться ось цей новий приціл. У нас є ось ця стінка, і у нас є ось ця, це стерчить щось від якоїсь там антени або провода. Ну, коротше, ви бачите оцю стирчащу паличку. От, нам треба звідси відвести приціл сюди і зробити так, щоб ця лінія, та, що йде на мінус 2, мінус 3, щоб вона, коротше, перетнула ось цю лінію, про яку я вам казав. Коротше кажучи, отак приціл ставите, рухаєтесь, і в момент, коли ваш приціл ось-ось вже дійде до ось цієї стінки ями, ви робите jump throw. І подивіться, яка магія відбувається. Ви залишаєтесь собі в ямі, а у ваших тімейтів на Б-воротах з'являється дим. Ну, тут неможливо просто не відреагувати на появу цього диму. Уявіть себе в клатчі 1 в 1, або якомусь там клатчі типу 2 в 2, де ви даєте цей дим, ваш тімейт виходить на Б, ну тут просто неможливо буде залишитися на апленті хоч комусь. Тож, дуже класна граната для фейку і для, можливо, навіть виходу на Б. На цьому все. Дуже дякую вам за те, що подивилися мій топ-10 розкидок на Dust 2. Сподіваюсь, ви взяли собі в арсенал щось корисне. Поставте вподобайку, якщо це буде так. Напишіть в коментарі свою думку, свою критику, свої коментарі. В телеграм до мене приходьте, скидуйте свої розкидки, діліться своїми знахідками. Я впевнений, що на цьому Дасті ще далеко не розкрито потенціал його в плані гранати. Ми будемо бачити дуже багато класних фішок. І обов'язково приходьте в клан Мрія на Faceit, там можна щодня грати в паті разом з іншими українцями вашого рівня гри в класній атмосфері, з модерацією і ще й боротися за класні призи. За девайси від HyperX, за ящик нон-стопу і не тільки. Лінк на клан залишу вам в описі до цього відео. Там же є тайм-коди на всі гранати, які ви сьогодні побачили. До нових зустрічей, удачних вам розкидок!